Впродовж доби сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по одному складу боєприпасів рашистів та одному іншому важливому об'єкту. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в районі військового аеродрому Джанкоя пролунали потужні вибухи, після яких зайнялась пожежа і сталась детонація боєприпасів. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Орєнбург і ґау Курган продовжується катастрофічна повінь. На аеродромі у Самарі знищено транспортний вертоліт Мі вісім. У Белгороді та Воронежі пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Непізнані безпілотники атакували авіазавод у Татарстані та загоризонтну радіолокаційну станцію у Мордовії.